Друзі, всім привіт! Маємо в наявності нову поставку електровелосипедів триколісних. Знімаю для вас ще зелену модель. Ще, може, щось не розказав. Це триколісний велосипед, максимальне навантаження може бути сто вісімдесят кілограмів. Це разом з велосипедистом. Для перевезення багажу є дві зручні корзини, передня і задня. Вони посилені, доволі міцні. Можна перевозити такий вантаж, вона не розвалиться. Колеса тут широкі, чотири дюйма ширина, дискові гальма, передні і задні. Мотор встановлений п'ятсот ват на переднє колесо, максимальна швидкість може бути тридцять п'ять кілометрів на годину. Вилка амортизаційна, посилена, спеціально під мотор. Тобто мотор не вирве в процесі експлуатації. Батарея встановлена літій-іонна. Потужність може бути від десяти ампер годин до вісімнадцяти ампер годин. Запас ходу приблизно від двадцяти кілометрів до сімдесяти, в залежності від обраної комплектації. Контролер встановлений в боксі, вологозахищений, тобто сюди не грязна волога не попаде внутрь. Сідушка дуже зручна, з додатковими амортизаторами, працює дуже ефективно, тобто їхати дуже м'яко на ній, регулюється по висоті. Руль також регулюється по висоті, є дзвоник, також є стояночний тормоз, нажимається цією кнопкою. Ручка газу у нас з дисплеєм, на ній відображається швидкість в кілометрах на годину і заряд акумулятора. Включається, виключається набор поворотом ручки газу по годинниковій стрілці. Ручка газу скутерна, поворотна. Колір є зелений, червоний, синій і чорний. Заряджається батарея приблизно за п'ять годин. Ось вона в такому корпусі. Якщо закінчився заряд, можна докрутити педалями. Це буде трошки важкіше, але все-таки кілометрів десять можна ще на педалях проїхати. Ось зарядне гніздо. Можна батарею знімати, також заряджати вдома. Рекомендуємо температуру зарядки більше нуля градусів. Розрядка можна до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти. Гарантія на велосипед дванадцять місяців. Матеріал рами сталь. Такі ось велосипеди, кому цікаво, можна придбати у нас на сайті.